Друзі, всім привіт! Сьогодні вже четвер, завтра п'ятниця і скоро вихідні, тому тримайте крутезні новини, які я для вас знайшов в телеграм-каналі C S два U A. Ну а перед початком ролику хотів би показати вам свій новий сетапчик, який я придбав для того, щоб ви кайфували не тільки від новин, але й від мого голосу також. Тож обов'язково після перегляду відео напишіть, будь ласка, як мене було чути. Ну а ми починаємо. І почнемо ми сьогодні з команди Passion U A, яка нарешті отримала свою заслужену перемогу на Urban Riga після того, як трохи не вистачило до трофею на Дракулан. Турнір в Латвії став для них знаковим і приніс не тільки титул, але й головний приз. На жаль, всього шість тисяч доларів. І я думаю, це був турнір, який став справжнім випробуванням для Passion U A. З самого початку вони змагалися у верхній сітці, але ніхто не міг передбачити, як складно їм буде проходити цей шлях. Вони виступали без поразок, але кожен матч був боротьбою до останнього, і в вирішальних моментах доводилось доходити навіть у матчах з такими командами, як Finger Crossed, Big та Eyeballers. Гранд-фінал був, мабуть, найважчим, адже довгий день плей-офф, який почався ще вранці, закінчився лише під ранок. Це була не просто фізична боротьба, а й психологічне випробування для кожного з гравців. Але попри це, Passion U A показали справжній дух команди та виграли цей тяжкий турнір. Перемога була справжнім тріумфом для Passion U A, що підтвердило їхній потенціал та довело, що вони здатні на великі досягнення навіть після попередніх поразок. І тепер вони точно здобули свій заслужений титул на міжнародній арені. Михайло Фіт Петрович, колишній асистент тренера в таких командах, як Sprout та Heroic, вирішив внести свій вклад у розвиток Counter-Strike два, створивши платформу, що змінить підготовку професійних команд Metastack. Це унікальний інструмент, який створений, щоб допомогти організувати та зберігати всі тактичні розробки команди від схем стратегії до наборів гранат і розбору суперників. Я думаю, така платформа може стати справжнім проривом для команд, адже раніше для цього доводилося використовувати різноманітні сервіси, які були не дуже зручними для такої діяльності. Тобто цей сервіс Metastack націлений на те, щоб допомогти кіберспортивним організаціям зібрати всю інформацію в одному місці, що спростить доступ до важливих матеріалів під час підготовки до турнірів. Платформа дозволяє тренерам і гравцям швидко працювати з напрацюваннями, маючи під рукою все необхідне для вдосконалення своїх стратегій. І я подивився презентаційне відео, яке триває близько тридцяти хвилин, і скажу, що, як на мене, це досить непоганий інструмент. Ну там є реально все, що треба. По типу тактик від всіх команд, якими вони грають найчастіше або найкраще. Поза тим, майже кожен крок розписаний, починаючи від Куди стати і як прицілитись, і закінчуючи таймінгом, коли треба колоти тімейтів на ті чи інші дії. Тож платформа сто відсотків стане в нагоді для кіберспортивних клубів. Наразі сервер в бета-тесті і доступний безкоштовно, але я гадаю, такий сервіс точно буде коштувати якусь копієчку. По слухам, вже є декілька команд, які почали працювати з цим сервісом, але вони офіційних коментарів чи новин не давали. Власне, Фід зізнався, що ідея про створення такого інструменту з'явилася через щоденні потреби команд, яким часто бракує централізованого і зручного ресурсу для планування тактик. В кінцевому підсумку Metastack може стати тим інструментом, який надасть командам більше часу для практики і допоможе зростати в їхній підготовці. Тож в цілому Metastack – це шанс для професійних гравців та тренерів зекономити час і уникнути хаосу, працюючи над важливими даними та матеріалами в одному місці. Чи стане це стандартом для всієї сцени, поки що, звичайно, це питання відкрите, але, як на мене, конкурентів цьому проєкту поки що точно немає, тож цілком навіть може бути. Турнір E S L Pro League, що проходить в Стокгольмі, на цей момент продовжує дивувати своєю інтенсивністю та перемогами команд, які взагалі не були фаворитами. Три команди ENCE, Inner Circle і GentleMates здобули важливі перемоги з рахунком два один і тепер наблизилися до Stage два. З кожною перемогою вони все ближче і ближче до наступного етапу, а їхні суперники, які програли, опустилися всередину турнірної таблиці. B eight, на жаль, програли перший матч команді Хоту під дуже дивним прапором мого туалетного папіру. І тільки погляньте на цих православних. Але далі B eight зібралися і все-таки перемогли чемпіонів Лондону джі два з розгромним рахунком на Еншентів тринадцять два, закінчивши ось таким раундом один в три. І зараз вже грають проти Gamer Legion, тож результат ви можете бачити на екрані. ENCE з початку матчів теж не виступали добре, вони програли шістнадцять тринадцять в овертаймі на Ancient у боротьбі за Astralis, але не здалися і змогли виграти на Нюк та Оверпасі. Завдяки неймовірному виступу Рігона Гачі, який набрав п'ятдесят два вбивства з різницею ка де плюс одинадцять. На жаль, ENCE пізніше програла команді православних і буде змагатися з командою три ді Max. Результат ви також вже бачите на екрані. GentleMates, які так само, як і ENCE, отримали шанс потрапити на турнір за щасливим збігом обставин, також пережили складний старт. На Інферно вони програли тринадцять два, але зрозуміли, що діло так не піде, і повернули ситуацію, перемігши джі два на Міражі та Еншенті. Іспанська команда показала, що здатна до великих досягнень попри початкові труднощі. Inner Circle на початку здивували всіх, вигравши тринадцять три на Еншенті проти Gamer Legion. Хоча на Overpass вони зазнали поразки в овертаймі, який дійшов аж до сорок другого раунду, на Dust два вони провели справжню демілітаризацію, вигравши тринадцять один. Українці Давід Білик та Артем Мушинський продемонстрували свої неймовірні здібності, зробивши шістдесят п'ять та шістдесят одне вбивство відповідно, з різницею в плюс сімнадцять та плюс двадцять три К Д. Ну і потім зустрілися з командою джентльменів, де і пройшли їх з рахунком два один. Ось подивіться, яку джентльменську витримку проявив іспанський гравець, аж дві секунди стримався. Тепер ці команди продовжують боротися за місце серед восьми найкращих, і я думаю, поточні результати ви знову ж таки бачите на екрані. Призовий фонд цього турніру чотириста тисяч доларів. І звісно, команди будуть боротися за можливість виграти ці гроші та залишити свій слід в історії E S L Pro League. У той же час команди, які програли, потрапили до матчів третього раунду, де ще є шанс поборотися за подальший розвиток турнірної долі. Залишаються питання, хто з команд здатний подолати цей бар'єр і продовжити рух до Stage два, а хто зупиниться вже на цьому етапі. Таким чином, E S L Pro League продовжує захоплювати і показувати, що навіть неочікувані перемоги можуть стати ключем до великих досягнень у світі кіберспорту. Команди мають останні шанси пробитися в Stage два, і ми будемо стежити за їхніми успіхами. Попереду ще багато цікавих поєдинків і запеклих битв. Українська кіберспортивна команда Ageless Shooters, що складається з гравців віком понад п'ятдесят п'ять років, нещодавно здобула важливу перемогу на турнірі Міжнародної ліги сеньорів. Вони здолали потужних фаворитів п'ятого сезону команду S V G у дуже напруженому поєдинку, який закінчився з рахунком шістнадцять чотирнадцять на користь українців після овертайму. До кінця жовтня команда продовжить змагання, граючи кожного тижня, а в результаті цих матчів будуть визначені учасники півфіналів. І варто зазначити, що команда Ageless Shooters є унікальним явищем у кіберспортивному світі. Вони демонструють, що вік не є перепоною для досягнення високих результатів у грі. Заснована ця команда в дві тисячі дев'ятнадцятому році з підтримкою Lenovo та благодійного фонду «Життєлюб». Команда продовжує доводити, що досвід і стратегічне мислення можуть бути сильними конкурентними перевагами. Крім того, середній вік їхніх гравців становить понад п'ятдесят п'ять років, що є підтвердженням того, що для досягнення успіхів важливі не лише фізичні навички, а й, так би мовити, життєвий досвід. Ageless Shooters вже зайняли друге місце на попередніх сезонах і представляють Україну на міжнародній арені. Тренують цю команду кіберспортивна академія The Champions Academy. І, до речі, зараз команда оголосила про пошук нового гравця, тож якщо ви глядач наших новин з віком п'ятдесят плюс і готові до інтенсивних тренувань і нових викликів у Counter-Strike, то обов'язково зв'язуйтесь з ними і вперед за новими перемогами. Ну що ж, друзі, на цьому наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, в якій ви зможете знайти компанію для того, щоб пограти в абсолютно різні ігри, причому на кожен вечір. Тому обов'язково заходьте. Ну і нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на Ютубі, тому не забувайте їх писати. Ну а ми почуємося вже в п'ятницю. До зустрічі!